Мої вітання вам, українці! Ну що ж, сьогодні я приготував для вас три важливих теми. Вони, на мою думку, будуть неприємними для вас, адже впроваджуються нові зміни. І зараз я вам конкретно по кожній темі все розберу. І від вас я, друзі, прошу не тільки вподобайку, а в кінці відео і виразити свою точку зору, як ви до цього відноситеся. Чи приємні для вас це новини, чи неприємні. Ну а я розпочинаю із першої неприємної новини. Адже з першого січня двадцять четвертого року для багатьох українців, котрі виїхали за кордон або які лише збираються це зробити, запроваджують зміни. І насамперед, друзі, йдеться про тих громадян, які перебувають чи планують перебувати в Чеській Республіці. І тут йде мова про одержання тимчасового захисту, тому що українці попереджають, що з нового року будуть уже зміни і все буде інакше, ніж це зараз відбувається. Зокрема, зміни будуть стосуватися роботи мережі крайових центрів допомоги України. Також йдеться і про надання державного гуманітарного житла в Чеській Республіці. І тут важливо це почути, тому що якщо українці вже знайшли житло в Чехії, то подавати документи на оформлення тимчасового захисту можна в КАЦПУ, у тому краї, в якому знайшли помешкання. Проте, якщо ви плануєте проживати у середньочеському краї, то заяву можна подати тільки у Празі. А всі подальші дії будуть здійснюватися у відділеннях ем ве ес за місцем проживання. Ну і зміни вводять з десятого грудня. Оголошено важливу новину про виїзд за кордон. Якщо житло вам не вдалося знайти, то з першого січня діятиме інакший алгоритм. Ті біженці, які хочуть подати заявку на отримання візи тимчасового захисту і не забезпечені житлом, можуть подати заяву тільки в крайовому центрі допомоги України в місті Острава. Дуже важливо, лише там прийматимуть заявки про надання державного гуманітарного житла. А тепер ще один такий підкат. Тому що це житло, яке вам нададуть, воно може знаходитися в будь-якій точці Чехії. У вас не буде можливості обрати, де ви хочете жити, в якому місті. Тобто там, де буде вільне, там вас і відправлять. І шукайте там вже роботу по місці перебування. Зауважте, що у зв'язку з обмеженими можливостями біженці самі не можуть обирати, де саме хочуть отримати гуманітарне житло. Але добре і на тому дякуємо Чеській Республіці та чехам. Я не був би собою, якби вам цього не повідомив. Адже компанія TransferGo приготувала для вас новорічний сюрприз. І саме в грудні ви, якщо запросите друга, який перекаже мінімум сто євро, отримаєте двадцять євро. А якщо другий приєднається за вашим посиланням і знову ж таки перекаже суму більше як сто євро, то ви отримаєте п'ятдесят євро, тобто в сумі сімдесят. І також вони приготували для вас ще одну акцію разом з компанією Bolt. Якщо ви здійснюєте будь-який переказ за допомогою TransferGo, то ви отримаєте автоматично сорок відсотків знижки на поїздку з Bolt. І ще одне. Запрошуємо вас приєднатися до різдвяного флешмобу разом з TransferGo. Ви записуєте будь-яке відео, яке зблизить вас з вашими близькими, які знаходяться на далекій відстані, а компанія TransferGo змонтує, опублікує його в соціальних мережах. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, і невдовзі я також своє привітання запишу. А тепер суть другої теми, тому що, друзі, від нового року, від першого січня двадцять четвертого року п'ятсот плюс Хм, вже не буде. А знаєте, що буде натомість? вісімсот плюс. Що це означає? Дональд Туск, друзі, який, скоріш за все, буде прем'єр-міністром Польщі, він сказав, що попередня влада це пообіцяла, ну і народ вже надіявся, тому вони не можуть цього рішення скасувати. Ну і він перед виборами це ж саме казав, що він буде це підтримувати. Пропоную переглянути, що ж він сказав. А якщо ж ви не зрозумієте, то далі слухайте, я все прокоментую.
W nowym roku, nowy rok zacznie się od wypłaty osiemset plus. Wbrew tej propagandzie, wbrew temu nieustannemu szczuciu przez tych, którzy odchodzą, tak jak się zobowiązaliśmy, to, do czego władza się zobowiązała, to, na co, na co czekają polskie rodziny, bo usłyszały to od odchodzącej władzy i ode mnie, będzie zrealizowane. osiemset plus stanie się faktem i w nowym roku, nowy rok zacznie się między innymi od tych decyzji. Mamy to zagwarantowane w tym naszym projekcie budżetu. Jak wiecie, budżetu nie ma. Premier Morawiecki nie przedstawił budżetu temu Sejmowi. Musimy w ciągu kilkunastu dni to wielkie zaniechanie Morawieckiego naprawić.
Отож, друзі, я думаю, що ви всі зрозуміли, що виплати будуть вісімсот плюс, і, звісно ж, якщо ви пам'ятаєте, то це все повинно відбутися автоматично. Ну і якщо ви отримаєте п'ятсот плюс, то від нового року ви будете отримувати уже вісімсот плюс. Нагадую, друзі, чому ж неприємна ця новина для мене? Я також маю дитину, і ми отримуємо п'ятсот плюс. Ну, я їх ще не, ні разу не бачив, але пам'ятаю, що дружина, як їх отримує, то вони не раз нас виручають. І, звісно ж, друзі, ми можемо на них купити аж п'ять пачок памперсів. Якщо ми говоримо про саму суму вісімсот плюс, щоб ви розуміли, ці гроші, вони не беруться із державного бюджету. Державний бюджет формується з податків, які ми з вами сплачуємо, працюючи на роботі офіційно в Польщі, або ж маючи бізнес. І, звісно ж, сума оця вісімсот плюс безпосередньо вплине на те, що з нашої заробітної плати або ж з наших доходів будуть побиратися додаткові податки, і в свою чергу уряд буде собі залишати відсоток, а нам, тим, хто має дітей, будуть давати вісімсот плюс. Ну а хто їх не має, то все одно ви потрапляєте під ту ж саму гребінку, вас будуть знімати для того, щоб наші діти отримували вісімсот плюс. Як вам новина?
Проте, друзі, це ще не все. Є ще третя новина, про яку, напевно, вже всі забули, але я вам хочу нагадати. Адже Чехія стала тією першою країною, яка заставляє українських власників автомобілів з українською реєстрацією, заставляють їх переоформлювати її. А точніше, друзі, інформація актуальна для тих, хто знаходиться в Чехії і має там автомобіль з українською реєстрацією. Справа в тому, що до кінця цього місяця кожен український біженець повинен зареєструвати своє авто у тих муніципалітетах, в яких є транспортний реєстр. Тих українців, які цього не зроблять, штрафуватимуть. А знаєте, чому, друзі, це все відбувається? Через те, що багато автівок українських, вони не мають нормальної страховки, або ж взагалі не мають. І коли відбувається Д Т П, чеський автомобіль з українським, то тоді просто чеська страхова компанія, вона не може отримати просто кошти за пошкоджений автомобіль. І у зв'язку з цим, друзі, велика недостача в страхових компаніях з цими виплатами, ну і ви тепер розумієте. Як думаєте, чи в Польщі те ж саме впровадять найближчим часом, чи ні, та в інших країнах Європейського Союзу та Шенгенської зони? Вже з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року керування незареєстрованою автівкою вважатиметься правопорушенням, і на власників таких машин очікує чималий штраф. Водночас ті українці, які тільки планують виїхати в Чеську Республіку і отримати там візу тимчасового захисту, зобов'язані впродовж семи днів після отримання документу зареєструвати свої транспортні засоби. Ну як вам, друзі, новини сьогоднішні? Діліться з іншими, підписуйтесь на канал, а я буду вас інформувати. І чи вважаєте ви справедливим, що заставляють українців реєструвати свої автомобілі?